Вітаю, друзі! Кожного дня отримую питання від своїх глядачів, що відбувається з провінційною програмою Манітоби, так, з еміграцією через провінцію Манітоби. Сьогодні буде дуже багато інформації, сьогодні буде інформація цікава, сьогодні буде інформація корисна. Я відповім вам і розповім все, що знаю, що відбувається з цією програмою, а знаю я досить багато. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця і, будь ласка, не забудьте підтримати це відео вашими вподобайчиками. І, будь ласка, не забудьте підписатись на канал, якщо ви ще на нього не підписані, і не забудьте про дзвіночок. Тепер, що стосується імміграційної програми Манітоби. До недавнього часу це була одна з найлегших програм, еміграційних програм Канади. Так? А зараз ця програма змінюється досить таки суттєво. Вперше про ці зміни говорив прем'єр-міністр Манітоби ще в листопаді 2023 року. І вже в цьому році, в лютому 2024 року, міністр еміграції провінції Манітоба Марсела, вона підтвердила ці зміни. Так? Давайте ми з вами зараз трошки поговоримо про те, які зміни відбуваються, а вже потім ми з вами поговоримо про конкретні цифри. Зміни. Уряд Манітоби не задоволений тим, що велика кількість людей, які отримують підтримку провінції і пізніше за допомогою підтримки провінції отримують постійне резидентство Канади, вони після того, як отримали постійне резидентство, вони їдуть в інші провінції, так, залишають провінцію Манітоба. Тобто відтік таких емігрантів дуже-дуже суттєвий. І уряд Канади, уряд провінції Манітоби вирішив змінити підходи. Вони подивились на всі статистики, на тих, хто залишається, ті, хто уїжджає, і прийшли до висновку, що у людей, у яких в Манітобі є рідні, є друзі, такі люди залишаються в Манітобі набагато частіше. І вони вирішили зробити ставку на кандидатів, у яких є такі міцні зв'язки з Манітобою. Раніше було достатньо просто відпрацювати 6 місяців в Манітобі або навчатись в Манітобі, закінчити школу якусь, або коледж, або університет, і тоді вже автоматично, майже автоматично людина отримувала цю підтримку. Зараз ні, зараз вже такого немає і навряд чи таке буде. Принаймні за весь 2024 рок вже було 6 або 7 виборок в цьому році. Уряд Манітоби не відібрав жодної людини без такого зв'язку з Манітобою, так, людей без рідних або без близьких в Манітобі. Взагалі, уряд Манітоби в цьому році провів тільки дві виборки для людей, які вже живуть і працюють в Манітобі. Набагато більше таких виборок було зроблено для людей, які живуть і працюють поза межами Манітоби. Всю інформацію, яку я вам зараз надаю, це інформація з офіційних джерел, так, з офіційного сайта Манітоби. Посилання на інформацію в описі до цього відео. Будь ласка, перейдіть, почитайте. Там є всі <laughs> дати, явки, паролі, як би так сказати. Так? Тобто все ви там побачите і все ви там зрозумієте. Отже, уряд Манітоби зробив ставку на тих людей, які мають міцніші зв'язки з провінцією Манітоби, ніж просто відпрацював в Манітобі 6 місяців. Це перше, так, це треба зрозуміти. Інше, уряд Манітоби зараз розглядає всі заявки по бальній системі, так? Тобто вже недостатньо просто виконати мінімальні умови для того, щоб отримати підтримку правительства Манітоби. Треба вже, уряд Манітоби вибирає із поданих заявок найкращих, так, у кого краща англійська, у кого краща освіта, у кого є список пріоритетних професій, до речі, по яким уряд Манітоби також відбирає кандидатів. І це треба зрозуміти. І я впевнений, що цей напрямок уряд Манітоби буде впроваджувати і далі, тому що, і тут ми з вами вже переходимо до конкретних цифр. Перше, уряд Манітоби має квоту, так, 9500 аплікацій. Тобто за рік уряд Манітоби може видати 9500 підтримок кандидатам, яких уряд Манітоби хоче бачити як постійних резидентів в своїй провінції. На сьогоднішній день, так, тобто ще не закінчилась перша чверть 2024 року, уряд Манітоби вже отримав більше 13 тисяч заявок. Так? Тобто більше 13 тисяч заявок зараз розглядається, лежить в уряді Манітоби на те, щоб розглянути ці заявки. І звісно, що у уряду Манітоби зараз є величезна кількість людей, з яких можна обирати, і вони будуть обирати з найкращих. Тепер далі, що йдемо далі по офіційній статистиці. Раніше уряд Манітоби розглядав подані заявки протягом 3 місяців максимум. Більшість людей отримували підтвердження протягом місяця-півтори, 3 місяці це було максимум. Зараз на офіційному сайті Манітоби, знов таки все це в описі до цього відео, в них чітко прописано, що розгляд справ зараз перевищує 6 місяців. Вони не вказують конкретно максимальний термін. Так, вони пишуть, що розгляд справ перевищує 6 місяців. Я знаю людей, які вже чекають 6-7 місяців і немає жодного ані привіту, ані відповіді. Так, по неофіційним інформації, розгляд зараз триває 10-12 місяців. Це те, що я чув від, скажімо так, ну не буду казати від кого, але це я таке чув від людей, які вони не є інсайдерами, але їм повідомляли в листі, так що може бути така стільки місяців розглядатись. Це треба знов таки мати на увазі. Тепер Манітоба розглядає довше і розглядає більш ретельніше. Є випадки, коли українцям повернули гроші, так, тобто українці подали аплікації, сплатили за розгляд своїх подань, своїх аплікацій і отримали гроші назад. І зараз також є паніка, що ж це і чому це. Такі випадки є. Я коли спілкувався з такою людиною, я запитав, чи був разом з поверненими грошима, чи був якийсь лист, пояснювальний лист, так, чому повернули гроші. Ну, мені відповів, що ні, ніякого листа немає, просто прийшло повідомлення з банку, що MPI повернув гроші, так, повернулись гроші на рахунок. Тут може бути два варіанти, так. Перший варіант, до якого я схиляюсь, не треба панікувати, тому що виглядає нібито так, уряд Манітоби, вони waive, так, тобто вони відміняють оплату для українців, як коли беруть на розгляд. І вони, можливо, вони просто повернули ті гроші, а продовжать розглядати ці справи безкоштовно. Це я так думаю. Так, знов таки, в мене немає інсайдерської інформації, але це те, що я, ну, зробив свої висновки, коли я почитав їхні офіційні джерела, так, їхній офіційний сайт. Або, можливо, це все ж таки відмова в подальшому розгляді. Але я схиляюсь до того, що це просто waive, що це просто уряд Манітоби буде розглядати ваші справи, справи українських аплікантів без оплати. Тепер, що цікаво, так, що цікаво у всьому цьому, знов таки вся інформація в описі до цього відео. Кожного місяця уряд Манітоби відправляє листи запрошення на подання майже більше ніж 300 українцям. Так? Тобто уряд Манітоби кожного місяця робить дві виборки щомісяця суто для українців. Але це українці, які знаходяться поза межами Канади. Так? Тобто це українці, ці українці йдуть по іншій програмі. Наприклад, в В березні уряд Манітоби відправив 310 чи 320 таких листів, так, запрошень для українців податись. Тобто ці українці, які знаходяться поза межами Канади, але в них є класна англійська, в них є рідні або близькі в Манітобі, і в них вони виконують всі інші вимоги щодо MPNP, такі українці отримують можливість також отримати постійне резидентство Канади. Так? Я чесно скажу, я до кінця не зрозумів, чи в ці 300 входять також ті українці, які вже знаходяться в Манітобі, так, і подають свої заявки в рамках Manitoba Experience Class, чи це суто ті українці, які знаходяться поза межами Канади. Тому що з опису цієї програми витікає такий висновок, що це тільки ті українці, які знаходяться поза межами Канади. Якщо в мене зараз дивляться українці, які за останні 2-3 місяці отримали запрошення податись на провінційну програму Манітоби в рамках Manitoba Experience Class, так, я маю на увазі тих українців, які приїхали по програмі cuaet, живуть, працюють зараз в Манітобі, і ви подали EOI, і ви отримали запрошення подати на цю програму за останні 2-3 місяці. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, тому що, виходячи з офіційної інформації на сайті Манітоби, жоден українець, який зараз знаходиться в Манітобі і працює в Манітобі по програмі cuaet, який приїхав, не отримав такого листа. Але знов таки там в них це написано так розмито, що не можна зрозуміти на 100%. Але також майте на увазі, так, майте це на увазі, що українці, які навіть знаходяться поза межами Канади, але мають рідних тут в Канаді або друзів в Канаді, у яких є англійська мова, які виконують інші всі вимоги, ви також можете податись, і Манітоба дуже активно кожного місяця розсилає такі листи для таких українців. Так, це те, що по офіційним даним. Тепер йдемо далі. Як я вже сказав, Манітоба має всього 9500 листів, які може видати. На сьогоднішній день вже більше 13 тисяч листів, і уряд Манітоби має велику таку кількість, з якої вона може обирати, так, з якої провінція може обирати. І уряд Манітоби вже чітко також сказав, що вони будуть обирати кращих з найкращих. Тобто для переважної більшості українців виконати просто мінімальні вимоги, тобто набрати CLB 4 і Відпрацювати 6 місяців на будь-якій роботі вже буде недостатньо для того, щоб отримати провінційну підтримку. Це треба мати також на увазі. Так? Тобто треба зараз робити все можливе і неможливе, щоб покращити вашу англійську або покращити вашу освіту, робити щось таке, так? Щоб ви могли конкурувати. Тому що Манітоба по програмі cuaet прийняла більше 25 тисяч українців. Так? Тобто, ну, уявіть собі, більше 25 тисяч українців зараз будуть битися за ці 9,5 тисяч вакансій, так, які може видати Манітоба. Плюс в Манітобі є десятки тисяч міжнародних студентів, які закінчили освіту тут в Манітобі і які є пріоритетом для провінції. Так? Тобто є десятки тисяч людей з класною англійською, з вищою освітою або закінченим коледжем, які вже працюють на гарних роботах тут в Манітобі. Так? І вони також претендують по цій програмі. Всі йдуть по одній й тій же програмі. Тобто у уряда Манітоби зараз є велика можливість обирати. Українці, які спершу поїхали в іншу провінцію, а потім приїхали до Манітоби, у таких людей шансів немає. І ті, хто зараз знаходиться в іншій провінції, я такі листи також отримую майже кожного дня, що ми зробили помилку, ми поїхали спочатку там в ту провінцію, але зараз зрозуміли, що ми не витягуємо, що ми не можемо тут нічого отримати і збираємось їхати до Манітоби. То таким українцям зразу кажу, що в Манітобі у вас шансів вже просто немає взагалі. Так? Вам треба вже розглядати інші провінції, тому що в Манітобі ви не отримаєте підтримку провінції 100%. І про це також чітко сказала міністр еміграції провінції Манітоба. Отже, друзі, давайте ми з вами зараз підіб'ємо підсумки. Так? Провінція Манітоба зараз не є вже найлегшим варіантом для українців, як це було раніше. Зараз кількість поданих заяв в рази перевищує ті підтримки, які може надати провінція. Ну просто їх знов-таки тільки перший квартал, а таких заявок вже вдвічі більше, ніж провінція може видати підтримок. Тому у уряда Манітоби є багато можливостей зараз обирати, так, і він буде обирати. В Манітобі все ще є ця спеціальна програма для українців, суто для українців, але судячи з того, що там з тієї інформації, яка на офіційному сайті, уряд Манітоби надає перевагу українцям, які знаходяться поза межами Канади і мають зв'язки з Канадою.
Для того, щоб мати 100% можливість отримати підтримку провінції, треба мати або близьких рідних в Манітобі, або друзів, гарних друзів, які зможуть підтвердити, що ви друзі, і надати вам такого листа. Так? Тобто наявність близьких, наявність друзів додає балів. Ну і на зараз вже недостатньо виконувати мінімальні вимоги для того, щоб уряд Манітоби дав підтримку провінції на отримання постійного резидентства. І останнє це те, що час, терміни розгляду поданих заяв зараз набагато перевищують ті терміни, які існували раніше. Так? Тобто на офіційному сайті чітко сказано, що це більше 6 місяців, але неофіційно кажуть, що це зараз 10-12 місяців. Чому я вам надаю ці цифри, так, ці дати, конкретні цифри? Тому що ці цифри будуть впливати на можливість кожного українця, хто хоче отримати постійне резидентство в Канаді. Тепер вам треба прораховувати все навіть більш ретельніше, так? Тому що вам треба мати на увазі, що як тільки сплине термін дії вашого work permit, вам треба буде щось робити негайно, так? А час йде, і якщо уряд Манітоби розглядає 10-12 місяців тільки подання до підтримки провінції, а після цього вам вже треба буде подаватись на постійне резидентство, то треба робити все дуже-дуже швидко. Це те, про що я завжди казав, кажу і буду казати, що не можна марнувати час, коли ви приїхали в Канаду. Треба робити все можливе і неможливе для того, щоб не втратити можливість отримати постійне резидентство Канади. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав корисну інформацію, цікаву інформацію. І я сподіваюся, що ця інформація допоможе десяткам тисяч українців. Тому я сподіваюся на вашу підтримочку, на ваші вподобаєчки. Будь ласка, вподобаєчки поставте цьому відео. І, будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Ну і не забувайте про дзвіночок. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!